На Луганщині добу тиші не чули. Із градів обстріляли центр Попасної, загинули мирні жителі. Дісталось і Гірському, із мінометів крили Новотошківське. Поцілили терористи й у лікарню міста Щастя. Пошкоджений один із корпусів, розбита карета швидкої. Пацієнтів евакуювали. Іван Гребенюк із Луганщини.
Ось таке от затишшя, селище Гірське. Другий день поспіль, незважаючи на оголошений режим припинення вогню, сюди продовжують прилітати міни та гради. Спокій тут навіть не сниться. Ні відпочинку, ні віри у те, що жахіття скінчиться. Хоча надія була на 15 лютого. Місцеві жартують, чекали як нового року.
Як люди сейчас вот часы отобьют 12 часов, так ждали, домой прибегла.
Ждали, ждали.
Конечно, прям аж трясло. Ну а что? Перемирие. Только проговорили про перемирие и начали стрелять дальше.
Селище знаходиться неподалік від Бахмутської траси. Там найгарячіше блокпости українців продовжують обстрілювати. Долітає сюди вирви від градів скрізь.
Боишься, ходишь, по грибах сидишь постоянно.
Спокою у Гірському немає ні живим, ні мертвим.
Отут три могили було. Їх як вроде б тебе й нету. Тут три могили було. Повилітало все туди на дорогу.
Далі по трасі Новотошківське. Минулої ночі сюди також прилетіли ворожі гради, палили вкотре так звані казаки з боку окупованого Кіровська.
Ну вот осколок возле того угла дома прилетел. Говорят, что за школой упал снаряд, разорвался.
Те, що було під час минулого затишшя, провокації, їх нині бойовики влаштовують найбільше на кшталт поодиноких вилазок і обстрілів. У районі Карлівки сьогодні було саме так. А в Щасті вдалося виявити коригувальників вогню одного з останніх найбільших обстрілів міста. Снаряди впали на лікарню та житлові масиви.
Два корректировщика огня здесь, на рынке. Ихние местные корректировали огонь. Местные. Давали фонариками вверх, идет корректировка. И мы их брали вчера ночью.
Попри очевидні, здавалось би, речі, з купою доказів, напрямками снарядів, деякі місцеві продовжують у всьому звинувачувати українську армію.
Да не надо мне рассказывать. О чем ты говоришь? Какой спокойно? Куда ты снимаешь? Куда ты снимаешь?
На щастя, таких тут меншість. Хлопці вже з батальйону «Золоті ворота» кажуть, буває усіляке. Російська пропаганда зробила свою справу. Однак вмить усе летить шкереберть, коли ті, кого адепти руського миру радять боятися, чомусь навпаки годують, допомагають і інколи діляться останнім. У батальйоні вже давно за правило частину передач з дому та від волонтерів віддавати місцевим.
Мы воюем за людей, за людей, которые помогают, которые хотят жить по-другому в этой стране. Может быть, вы знаете, надо было пройти вот это все, чтобы создать что-то новое.
Игрушки тоже солдат?
Игрушки, <laughs> ну, как бы тепла многим хочется, как бы это смешно ни казалось, но это мы получаем и передаем детям, раздаем, потому что много очень детей обездоленных, у которых ничего сегодня нет.
На позиціях же військові не розслабляються. У порівнянні особливо з останніми днями перед Мінськом вогню поменшало, однак скільки протримається, яке на яке, але затишшя тут не знають, а тому на всяк випадок укріплюються.
Важче всього бути окремо від дівчини. Да. Я хочу їй передати привіт. Карина Доба, я тебе кохаю.
И огромное спасибо маме сказать, то, что она меня воспитала таким, какой я есть.
Привет любимой жене, троим своим детям и волонтерам, которые нас собрали в дорогу. Большое всем спасибо.
З Луганщини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Каранчук, СПЕЦКОР 2+2.